Добрий ранок, черемушки. Є пропозиція піти прогулятись в парк Горького. От тут шишечка. Але шишечка від ялинки, не та, що ви подумали. Значить, ось така у нас однушечка. Так, і що я вам хотів сказати? Давайте підемо прогуляємось в парк Горького, пригощу вас кавою. А ще у мене є для вас гарна пропозиція. Якщо ви придбаєте цю квартирку, у нас хоба! І через дорогу парк Горького. Мільярд запитів від вас, давайте. Думаю, що до обіду цієї квартири вже не буде, тому раніше прокидайтесь. Ось така у нас гарна однушечка. Телевізор забираємо, але я вам піджену свій, якщо ви придбаєте цю квартирку. Так, і тепер така у нас кухонька. Все гарно, якісно зроблено. Подивіться, якість ремонту. Все просто чудово. Так, знаєте, немає часу вам розповідати ці всі історії. Треба пошвидше закидати і чекати вас в особисті. Тут у нас все залишається, навіть унітаз.